Привіт, друзі! Сьогодні буде коротеньке відео. Покажу, що тут. Тут у мене два рака, три рачихи. Один рак і рачиха вдома в акваріумі на запліднення. Ці спеціалісти були у мене ось тут. Але я їх пересадив в нижній басейн. Ось такий гарний. Во. Е, Тут ми чекаємо з дня на день вже мальочка. Я думаю, все у нас вийде. Дівчинка з ікрою, взяв, накрив її таким от ящичком, для того, щоб мальок виліз і поховався собі в норки. О, щоб вона їх не поїла. Вдруг захоче їсти. У неї там є, рибку тільки що дав, то в неї є листя дуба. Живність я отсюда практично прибрав. Осталось тут пару малесеньких воно гупійчок. І ось оці ось гупійки, я, мабуть, їх уберу, щоб їх тут взагалі не було. Температура тут двадцять дев'ять градусів. Так що чекаємо на приплід. Ось дома самець. Там самочка сидить. Гарний самець такий. Во. А тут, тут у нас самочка десь заховалася. З ікрою також. Будемо чекати на малечу. Е, сьогодні у нас яке там е, дев'яте число. Десь е, близько тижня тому виявив, що в неї є ікра. Ну що, і тут у нас самочка вже сидить з ікрою. Чекаємо на раченят. Ось написав двадцять четвертого, ой, двадцять восьмого нуль четвертого цього року я виявив, що в неї є вже ікра, і заплановано повинен бути вихід малька з шостого по восьме нуль шосте, тобто через сорок днів.
Десь так, близько сорока діб. А там понаблюдаємо. Все, дякую вам за увагу. Ставте лайки, пишіть свої коментарі, зауваження, пропозиції. Все розглядаю, всім відповідаю. Слава Україні!